У Тернопільській громаді від сьогодні голосують за проєкти громадського бюджету-2024.
Багато один проект, якому б я надала перевагу, реконструкція
Тернополянка Юлія Олов'янчик розповідає, бере участь у голосуванні.
активи заради перемоги. Ну, це найперше, що б я обрала. Ну, тут багато потрібних нашому місту, але в даному випадку для мене ці зараз на першому місці.
Один із великих проєктів громадського бюджету – капітальний ремонт спортивного майданчика Тернопільської школи номер 17. Автор проєкту – вчитель фізкультури Андрій Демедась. Чоловік каже, на спортивному майданчику з 1974 року не проводили ремонтні роботи.
Закладаємо на 2 мільйони. Хочемо зробити штучне покриття для футбольного поля, встановити отут для міні-футболу зробити поле, встановити, перенести, можна, у нас є вже баскетбольні стійки, перенести, зробити для баскетболу, для стрітболу, якщо вийде ще і волейбольну площадку, щоб був такий комплекс всіх спортивних ігор. Зробити бігові доріжки так по колу, залишити, якщо можливо буде їх резиновим покриттям покрити, встановити вуличні тренажери отут, турніки оновити, бруси.
Серед малих проєктів – реконструкція пішохідної доріжки до школи номер 20. Заступниця директора та співавторка проєкту Ірина Геляс каже, доріжку вклали асфальтом у 1982 році і з того часу її не оновлювали. За словами співавторки проєкту, на його реалізацію потрібно 498 тисяч гривень.
Бачите, що коріння дає оці тріщини, незручно ходити, діти вибігають на фізкультуру, це можна і впасти, і щось приробити собі. Бруківки на 170 метрів квадратних, тут ми розраховували, і встановлення нових поребриків 77 метрів.
Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про голосування за проєкти громадського бюджету-2024, кажуть.
Швидше всього, я підтримую таке питання, як діти, того що діти ростуть і розвиваються, тому таке як спортивний майданчик, їм потрібно це. Будь-яка школа чи будь-який двір.
Півмільйона на те, щоб ямку залатати. Ну, я цього не розумію. Класти бруківку, ремонтувати якісь це, щось таке.
Речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич розповідає, голосувати за проєкти можна до 9 листопада. За її словами, цього року тернополяни подали 25 проєктів. З них до голосування допустили 13 великих та 5 малих. Гроші на реалізацію проєктів поки що не виділили, каже Мар'яна Зварич.
По положенню відповідає, що чим більша кількість, звісно, голосів, тим більші шанси перемогти. Але має бути мінімальна межа кількості голосів. Для малих проєктів це мінімум 300 голосів, для великих це мінімум 500 голосів. Кількість переможців вже буде визначатися за результатами кількості голосів.
Ну, орієнтовно це може бути і там декілька малих проєктів, може бути і там приблизно там 6 великих може бути проєктів. Попередній рік в зв'язку з війною, з початком воєнних дій, попередні проекти громадського бюджету не були реалізовані, відповідно не оголошувався новий конкурс. Впродовж оцих вже 2 років війни поступово деякі проекти реалізовуються, і тому було прийнято рішення оголосити новий проект громадського бюджету.
Мар'яна Зварич каже, голосувати можуть громадяни України, які зареєстровані на території Тернопільської міської територіальної громади. Зробити це можна через електронний сервіс «Громадський бюджет» або в центрі надання адміністративних послуг. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.